Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просите подивитися, якщо звільнять, засудять, посадять Єрмака. Чи закінчиться корупція в Україні? Ну, моя думка, ні, не закінчиться. Але цікаво, люди задають такі питання цікаві. Давайте подивимося. І так, щез Єрмак. Його нема, його зняли. І так, що буде з корупцією далі? Дивіться, дивіться. Ось. Тут місяць. Місяць, що це таке? Це темні, непрозорі справи. Це коли настільки туман, що там дідько ногу зломить. І ось вийшли такі карти. В кінці ми бачимо домовленості, так? Тут у нас, дивіться, самі кубки, мої дорогенькі, самі кубки. Всі кубки, абсолютно. Про що це говорить? Це говорить про, ну, я би не сказала, що вона буде аж так процвітати, але, ви знаєте, цих людей, да, цих людей просто так не викоріниш. Там зв'язки, там такі зв'язки, що, ну, були би тут мечі, якісь мечі, розумієте? Якісь інші карти, а це кубки. Тобто, це, ну, як би це вам пояснити? Ну, не те, що вони укорінилися. Були б пентаклі, я би сказала, укорінилися. А з другого боку, це, ну, дивіться, ця карта, вона, в принципі, говорить від ілюзій йти. Відійдуть від одних ілюзій, підуть в інші ілюзії. Тобто, не буде Єрмака, буде хтось інший на його місці, хто буде ці ілюзії далі, будемо так говорити, процвітання. Це процвітання, щоб ви розуміли. Я не бачу, що вона кудись піде. Вона десь піде у підпілля, десь якось це, але все рівно будуть тягнути. А ну, я правильно зрозуміла? Да, стопроцентово. Їх не викориниш, ні. Їх треба буде помаленько. Маніпуляції, так. Боротьба з корупцією не залишиться. Ось, ось, і укорінення ще одне. Ні. Я не бачу, що корупція піде з України. Ви розумієте, що корупція не тільки на ньому тримається. Там тих корупціонерів, не хочу казати, але багато. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за такі чудові запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.